Всім привіт, це Господінов, з вами Українське Радіо Канади і наш сатирично-політичний суб'єктивний огляд головних новин Канади станом на зараз. Сьогодні про таке. Іпотека на п'ятдесят років. Чи з'явиться вона в Канаді? Цікаво. Канадські виробники алкоголю скаржаться на програму «Купуй канадське». Дивно. Рятувальники тварин в Альберті припиняють прийом тварин. Е, страшно, що трапилось? А, перед тим, як почнемо, поставте лайк, будь ласка, цьому відео, підпишіться вже за традицією, якщо не підписані, і поставте дзвоник на всі відео. Це дуже важливо, адже допомагає просувати українське радіо в буремному канадському Ютубі. Особливо допомагають ваші підписки, адже алгоритмам це спрощує задачу щодо просування українського в Канаді. Отож, поїхали. Без зайвих слів. Іпотека на п'ятдесят років. Скільки переплачувати? Чому це ок в Штатах і не ок в Канаді? Про це у фрагменті ранкового етеру від Юлії Стеранки. Слухаємо.
Чи з'являться в Канаді п'ятдесятирічні іпотеки? Президент США Дональд Трамп запропонував запровадити п'ятдесятирічні іпотечні кредити, які, за його задумом, мали б знизити щомісячні виплати і допомогти більше людям купити житло. Утім, економісти попереджають, позичальники переплачуватимуть сотні тисяч доларів відсотків і залишатимуться у боргах до кінця життя. У Канаді ж, кажуть фінансові аналітики, така практика малоймовірна через іншу структуру банківської системи, коротші терміни кредитування та жорсткіші регуляції, які не дозволяють перетворити іпотеку на борг на все життя.
Мені здається, нас планово готують до безсмертя. Дивіться, піар чекати до п'ятдесяти років, іпотеки теж до п'ятдесяти років. Це величезний аванс не стільки нам, скільки медицині Північної Америки. Напишіть, до речі, в коментарях, чи хотіли б ви взяти в іпотеку на п'ятдесят років що-небудь. Якщо я цього року візьму іпотеку і подамся на піар, то в мене буде просто такий офігезний сімдесят шостий. Треба <laughs> забронювати якийсь банкетний зал на цю дату, щоб відсвяткувати. Ви тільки уявіть, вам вісімдесят сім, як мені, плюс-мінус, і ви в один рік отримуєте канадський піар і виплачуєте іпотеку. Все! Життя тільки починається тепер. Тепер можна по клубах, ресторанах, подорожах. Це ж як... Яке життя почнеться? Вау. Ну, я не знаю, як в Штатах, але дивлячись на канадців, вісімдесят сім років не так вже й багато. Вони тут через холодний клімат, чи через те, що все життя у них значно таке спокійніше, ніж в інших країнах, якось зберігаються канадці краще. Зустріти зранку десь в вай ем сі ей вісімдесятисемирічного канадця – це ну, зовсім не рідкість. Я ходжу кожен ранок, кожен ранок там є дуже-дуже люди такого серйозного віку, і вони займаються, щось бігають, клас. Якщо серйозно, станом на двадцять п'ятий рік середня очікувана тривалість життя в Канаді становить близько вісімдесяти двох з половиною років. Жінки вісімдесят чотири з половиною, чоловіки вісімдесят чотири. Для порівняння, це трохи нижче, ніж до пандемії, було вісімдесят три і шість. Але країна поступово повертається до такого доковідного рівня, що е, трошки радує всіх нас. Тож, якщо б в Канаді справді запровадили п'ятдесятирічні іпотеки, то людина, яка взяла кредит у тридцять три рочки, наприклад, виплатила б його у вісімдесят три буквально в рік своєї очікуваної смерті. Зрозуміло мені тепер, що треба бронювати не банкетну залу, а помінальну. Виплатив іпотеку, отримав піар, помер. Непоганий рік буде. Та й знову ж таки, ну, без всяких важких життєвих рішень, Канада сама тепер малює вам план на життя, чи це, це не щастя, друзі, не приймати рішень самостійно, га? Утопія, скажете ви, поживем, побачим, обережно відповім я. Ну, а якщо зовсім серйозно, дивіться, президент США Дональд Трамп запропонував п'ятдесятирічні іпотеки. Це кредити, які, які розтягуються на, увага, вголос про, про, произнесу, півстоліття. Ідея проста, якщо платіж розтягнути на довший термін, щомісячна сума менша, більше людей зможуть купити житло. Ну, на перший погляд звучить дуже логічно. Але економісти одразу підрахували. Позичальник переплачує сотні тисяч доларів і фактично житиме в кредит до кінця свого життя, або плюс-мінус е, так. Як у Канаді. Канадські фінансові експерти вже відповіли е, приблизно таке. У нас таке мало ймовірно. І ось чому. Банківська система зовсім інша. Більшість іпотек у Канаді мають фіксований термін п'ять років і переглядаються renewal регулярно. Е, є такий регулятор O S F I. Він не дозволяє надто довгі кредити, щоб не створювати такі боргові, боргові пастки. Е, максимум, що, скоріш за все, залишиться за думкою канадських фінекспертів, це тридцять років, рідше тридцять п'ять для певних випадків. Тим паче, у дві тисячі шостому — дві тисячі восьмому роках у Канаді вже експериментували з сорокарічними іпотеками і швидко їх скасували після фінансової кризи. Тоді позичальники переплачували шалені суми, і банки були змушені просто списувати кредити. Де мінуси? Не знаю, може спробувати ще раз, адже тоді влупила всесвітня криза, але якщо таке запровадять, платежі по іпотеці стануть реально значно менше. Це потягне за собою оренду вниз, людям простіше буде купити будинки, всі побіжать купувати будинки, ціни на будинки зростуть. І ми матимемо дорогі будинки в іпотеці, але вже не на двадцять-тридцять років, а на п'ятдесят. Треба точно зробити ще одне інтерв'ю з експертом з нерухомості, бо питань все більше, а ставка все нижче, і вже ось дуже хочеться щось е- придбати, аж руки сверблять, але подивимось, як воно буде. Можливо, на п'ятдесят років.
Їдемо далі. Зараз дізнаємося, чому малі виробники алкоголю в Канаді дуже незадоволені кампанією «Купуй канадське». Але перед тим нагадаю, що підтримати Українське Радіо Канади фінансово можна і треба на Патреоні, будь ласочка, посилання на нього під цим відео. Ви також можете натиснути, натиснути значок серденька із доларом прямо під цим відео. А тут в Ютубі, нікуди не йдучи, вам відкриється віконце, де ви можете задонатити один, два, три, п'ять доларів. Дуже швидко і дуже просто. Ми не маємо державного, фондового чи іншого фінансування, тож ваша підтримка допомагає виходу відео на цьому каналі і щоденній безперервній трансляції UCAN Radio, Українського радіо Канади на всю країну. Отож, виробники алкоголю скаржаться, що є бар'єри між провінціями, які заважають їм просувати канадське. Слухаємо фрагмент ранкового етеру від Юлії Старанки, потім повертаємося, обговоримо, що воно таке.
Малі виробники алкоголю скаржаться на торговельні бар'єри попри кампанію «Купуй канадське». Канадські пивоварні та виноробні кажуть, що міжпровінційні бар'єри досі не дають їм продавати продукцію по всій країні. У звіті Федерації незалежного бізнесу зазначається, що великі компанії мають переваги, тоді як малі зіштовхуються з високими витратами та бюрократією. Прем'єр Марк Карні обіцяє, що законопроєкт «Єдина канадська економіка» допоможе зняти обмеження і додасть економіці до двохсот мільярдів доларів. Однак виробники поки не бачать змін.
Так, як це виглядає на практиці? Пиво з Альберти не можна просто так продавати в Британській Колумбії без спеціальних дозволів, податкових марок і, звісно ж, ліцензій. Вино з Онтаріо не можна відправити поштою клієнту в Квебек. І навіть якщо можна, то логістика, акцизи, ну, з'їдають весь прибуток. Е, великим компаніям це дійсно не страшно. Вони мають свої дистриб'юторські мережі, а ось малим виробникам доводиться або продавати лише локально, або залишати бізнес і йти е, кудись в YouTube, наприклад. Е, прем'єр Марк Карні обіцяє реформу під назвою «Єдина канадська економіка». Закон, який має усунути міжпровінційні бар'єри і, за оцінками уряду, додати В В П до двохсот мільярдів, що вау, це багато. Але поки що багато обіцянок і мало пляшок в різних провінціях. А, собі задати інше питання. Навіщо взагалі ці бар'єри існують в рамках однієї країни? Задали собі таке питання, полізли шукати, ось що знайшли, зараз вам розкажу. Дивіться, коли створювалась Канада, конститу... Конститу... зібрались, Конституційний акт вісімсот шістдесят сьомого року, British North American Act, він розподілив повноваження між Оттавою і провінціями. Саме тоді регулювання алкоголю, торговіль, торгівлі і ліцензування закріпили вже за провінціями. Тобто, юридично ще до моменту заснування Канади алкоголь став такою вже провінційною справою.
На початку двадцятого століття по Канаді, як і по світу, прокотився, прокотилася хвиля сухого закону, Prohibition, подібно до американської. І в різні роки, з шістнадцятого по тридцять другий, більшість провінцій заборонили або взагалі обмежили е, алкоголь. Коли заборони поступово почали скасовувати, кожна провінція створила власну алкогольну монополію L C B O, S A Q, A G L C тощо, щоб контролювати продаж і оподаткування. Саме тоді от з'явилася нинішня отака фрагментована система, в кожній з провінцій свої алкогольні закони. Кожна провінція почала охороняти свій ринок від чужих, але своїх виробників канадських, встановлюючи окремі акцизи, ліцензії і правила доставки. І от це стало основою нинішніх бар'єрів, які живуть, вдумайтеся тільки, вже понад дев'яносто років. З цікавого, не так давно, у вісімнадцятому році, дві тисячі вісімнадцятому, фермер з Нью-Брансвіку Жерар Комо оскаржив закон, який забороняв йому вести ящик пива з Квебеку. Справу розглянув аж Верховний суд Канади, і багато хто чекав історичного рішення про вільну торгівлю всередині країни, адже уваги було дуже багато. Але суд постановив, провінції мають право регулювати алкоголь. Тобто бар'єри залишилися. Ну, що зараз буде, подивимось, із звер-, звертанням оцих канадсько-американських відносин маємо шанс, що людина з Альберти зможе без проблем випити знаменитого галіфакського пива. Чи не дуже знаменитого? Ну, але спробувати хочеться, чесно. Сидимо тут в Альберті і хочеться галіфакського пива. Ну, а перед тим, як е, перейти до новини про критичну ситуацію із притулками для тварин в Альберті і перед зимою, що дуже актуально, треба нагадати, що слухати українське радіо стало зручніше. Ми запустили зручні і, головне, безкоштовні додатки. Завантажуйте додатки Українського радіо Канади, в App Store та Google Play Market. Українська музика, новини Канади українською мовою та подкасти про українців в Канаді і про Канаду загалом на нашій діджитал хвилі. Посилання на застосунки в описі до цього відео або ж просто вводьте UCAN Radio в пошуку вашого App Store чи Google Play Market. Отож, в Альберті справжня криза притулків для тварин. Що відомо станом на зараз, давайте послухаємо фрагмент етеру Українського радіо Канади.
Рятувальники тварин в Альберті припиняють прийом через кризу. У притулках для тварин по всій Альберті критична ситуація. Через нестачу коштів десятки організацій змушені тимчасово припинити прийом нових тварин. В Arts Senior Animal Rescue кажуть, що не приймають тварин із серпня. Пожертв майже немає, а відмовляти доводиться по двадцять разів на день. У Second Chance Animal Rescue щодня отримують близько двадцяти дзвінків, але можуть прийняти лише одну-дві тварини. Волонтери визнають, наближення зими робить ситуацію смертельно небезпечною для безхатніх котів і собак. Вони закликають уряд підтримати притулки, адже за підрахунками тільки в Едмонтоні понад сімдесят три тисячі безпритульних котів.
Цього серпня разом з ю сі сі Buffalo Association ми вдруге робили United Fest в Кенморі.
Всі кошти ми донатили на благодійність. Всього разом з вами, хто долучився, відвідав фестиваль, ми змогли назбирати і задонатити десять тисяч доларів. дев'ять тисяч доларів пішли на дитячий хоспіс в Україні «Дім метеликів» і тисяча доларів на локальний якраз шелтер для тварин в долині Боу. Тож, українське ком'юніті Альберти вже трошки долучилися влітку до рятування тварин, але от перед зимою закликаємо вас вже в приватному порядку задонатити самостійно на одну з організацій, які надають прихисток котикам, песикам, адже на вулиці в Канаді взимку, ну, ну їм точно не вижити. Для інформації трохи вам, більшість притулків тут фінансуються саме через пожертви та локальні гранти. Нема державного, як в нас. Після пандемії інфляційної хвилі пожертви впали майже на сорок відсотків. При цьому кількість відмов і здичавілих тварин різко зросла. Через дорожнечу, виселення орендарів, міграцію і таке інше. І трохи ще додаткових фактів, щоб ви не забули задонатити і точно прийняли таке рішення. За даними Humane Canada, в двадцять четвертому році кількість тварин, які потрапили до притулків, зросла майже на тридцять відсотків порівняння лише з попереднім роком, не за десять років, а за рік. Причини вони теж називають інфляція, зростання вартості оренди та скорочення пожертв. Близько половини притулків у Канаді повідомляють про те, що їхня наповненість понад дев'яносто відсотків. У багатьох регіонах, включно з Альбертою, рівень відмови від домашніх тварин зріс утричі після пандемії. Основні причини тварин – все ті ж здачі тварин, все ті ж самі фінансові труднощі, нестача житла, де дозволені домашні тварини, і медичні витрати. От, от щодо медичних витрат, так, це ми знаємо прям супер по собі. Легкий візит з нашим котиком на пару годин коштував нам дев'ятсот сорок баксів, повторний ще чотириста п'ятдесят. Для новоприбулих це шок. Окреме питання – страхування тварин. Треба пройти огляд перед тим, і всі болячки, які вже є, не покриються страхівкою. Якщо ви приїхали з тваринкою, якій вже багато років, як це з нами було, наприклад, то страховка, а, вона коштує космос, б, вона не має сенсу, а вже, адже майже нічого вже не покриває. Напишіть, до речі, про ваш досвід організації життя і лікування ваших домашніх улюбленців тут, в Канаді. Можливо, в інших провінціях простіше з утриманням тварин, і це стане, можливо, для когось приводом реально для внутрішньої міграції, адже ну, тварини – це члени родини, не більше, не більше, не менше. В Альберті складно з цим. Нам відомо, що уряд Альберти наразі не має постійної програми підтримки притулків, і більшість з них працюють винятково на волонтерських засадах. Ну і це дивно, якщо чесно. Канада ж вважається однією з найбільш таких тваринолюбних країн світу. Але державної підтримки такої от системи якоїсь підтримки притулків зовсім не існує. Все тримається на благодійності. І нинішня хвиля економічного тиску показала, наскільки така модель є вразливою. Обов'язково поставте лайк цьому відео і висловіть вашу думку в коментарях. По-перше, це допомагає просувати українське радіо в буремному канадському ютубі, і українського стає більше. Ну а по-друге, ваші коментарі реально допомагають нам всім краще розібратися в тому, що відбувається в цій Канаді. Цінуємо кожен коментар, підписку і лайк. Ну а підтримати канал фінансово, нагадаю, можна і треба на Патреоні. Нас вже там трошечки більше стає, тож це дуже приємні новини для всіх. Долучайтеся. Посилання на Patreon в описі до цього відео. До зустрічі!